Історія подій, яка відбулася в СМТ Рокитне за участю Рокитнянська багатопрофільна лікарня. 07.02 швидка медична допомога доставляє пацієнта в тяжкому стані. В пацієнта є ознаки тілесних пошкоджень, тобто розсічена брова і тому подібне. Що ми маємо на виході? Лікарі повинні були за такими ознаками, якщо є пошкодження тілесні, вони повинні були повідомити працівників поліції, що такий є пацієнт в тяжкому стані із пошкодженнями тілесними. Що роблять лікарі? Лікарі цього нічого не роблять, вони нікого не повідомляють. Проходить декілька днів, потім мені телефонують і повідомляють, що є така ситуація, що людина вже фактично без свідомості лежить в реанімації. 9.02 я приїжджаю до медичного закладу. Пацієнт, який без свідомості знаходиться в реанімаційному відділенні. Фактичних заходів, я так зрозумів за поясненнями лікаря, яке є відео на це, що фактично ніяких заходів вони не предприйняли. Поясню чому. Тому що я запитався в лікаря, а ви робили ультразвукове дослідження внутрішніх органів? І чи ви, щоб розуміти, є внутрішні пошкодження чи ні? Що він мені відповів? А ви ультразвукове дослідження внутрішніх органів робили чи ні?
Ні.
А ви переконані в тому, що там нема пошкоджень внутрішніх органів?
Хірургом оглянутий. Патології черевної порожнини не виявлено.
Дивіться. Після того, як я визвав слідчо-оперативну групу, написали ми всі відповідні заяви. Що нами було виявлено? Виявлено те, що лікарі дійсно вони бездіяли, ніяких повних заходів, медичних заходів, досліджень не було проведено. Відповідно, що ми визначили, перебувавши уже в самій лікарні, різко врачі почали шевелитися. Лікаря не було на місці, тобто його з дому викликали. Лікарі почали шевелитися, десь там хтось щось почав, швабри почали бігати. Ми почули, що якийсь апарат запрацював, почав пищати. Тобто, більш за все, це кисень. До цього ми цього не спостерігали. Потім, написавши всі заяви, ми вирушили за місцем проживання самого пацієнта. Тобто, все ж таки визначити, Бо були покази в тому, що в нього був одяг в крові. Ми вирушили за місцем його проживання. Був виявлений одяг, на якому були сліди крові. Ну, поліція це називає РБК – речовина бурого кольору. Відповідно, це все зафіксували всі. І до чого я веду? Я до того веду, що як так може бути людина вже бути без свідомості, і вони не зробили елементарних речей. Лікар каже, що в нього там є запалення мозку там, чи щось типу того. Я задаю питання, а яким чином ви це визначили? А він каже, за наявним зовнішнім виглядом і показами рідних. На це теж є відео. То я не зрозумів. Вони повинні були лікарі провести конкретні якісь лікарські дослідження, чи все ж таки вони повинні були діяти за показами рідних? От мені не зрозуміло. У нас лікарі вже не лікують відповідно до медичних якихось там правил, да, і досліджень, а вони вже розкидають карти Таро і, навірно, на картах гадають. Я от не можу цього зрозуміти. Тому нами написані заяви. Надіємося, що буде відкрите досудове розслідування, і ми будемо за цим спостерігати. Тому майте на увазі, якщо ваші рідні, близькі попали до лікарні, це ще не факт, що до них віднесуться з усіма правилами медичних моментів з наданням медичної допомоги. Бо, як ми бачимо, те, що ми бачимо, факт на лице. Лікарі діють за показами рідних, те, що вони сказали, і, відповідно, так лікують.
Дивіться, у нас потерпіла сторона просить, наче зайти оглянути пацієнта вашого. Ви дозволяєте нам зайти туди?
Дозволяю.
Дозволяєте, так? Да? Нема питань. Достатньо зону. Щоб менше народу, менше йому.
Ні, я з вами. Ні, я хочу, щоб у вас бодікамера була, що
Побачили. Да. Що під камеру?
То що, один? Давайте двоє, я ж поліцейський сама зайде. Поки що в цій ситуації я зацікавлений зайти.
Скажіть, будь ласка, в нього тілесне ушкодження на обличчі є тільки на брові, так я розумію?
Тільки на брові, так. Да.
І все.
Ось брова.
А тильна частина голови, не рухайте.
Голову.
Немає, відсутні, так?
Нема, так. Снімки ми поробили.
Будемо тильну сторону оглядати голови. Ми йому зараз дискомфорт будемо робити. Будете оглядати?
Подушка чиста?
Подушка чиста. Можна я чуть-чуть приподнять? Чуть-чуть.
Я наділа рукавички.
Чи надіваємо звичайно.
А ви ультразвукове дослідження внутрішніх органів робили чи ні?
Ні.
А ви переконані в тому, що там нема пошкоджень внутрішніх органів?
Хірургом оглянутий. Патології черевної порожнини не виявлено.
Що піднімай?
Дивіться.
Голову.
Просто голову приподнять чуть-чуть.
Чуть-чуть глянь.
Подушка чиста.
Спокійно.
Як лікар міг визначити, чи не пошкоджені внутрішні органи, якщо не проведено було ряд заходів по їх виявленню?
Є симптоми, які вказують на подразнення очеревини. Або це напружений живіт, або він здутий. І все. Він зараз навіть живіт приймає участь в акті дихання. Якщо там був би якийсь парез, був би живіт здутий.
А скажіть, будь ласка, який діагноз?
Двобічна негоспітальна пневмонія, стан відміни алкоголю, цироз печінки і набряк головного мозку.
А набряк головного мозку яким чином ви визначили? Ви йому робили якесь...
Тривале вживання алкоголю і, зі слів матері, він 4 дні доби не вживав, це вже ознаки.
4 дні матері не було вдома за її показами працівникам поліції, тому...
Да. Запаху з роту я не чув, алкоголю в ньому не було. Да. Він не п'яний був.